Присвячується борцям за вільну Україну, які боролися проти окупаційного радянсько-більшовицького режиму на теренах Прикарпаття. Ой, у лузі червона калина похилилася, когось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Гей, повіє буйнесенький вітер широких степів, та й прославить на всю Україну січових стрільців. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Виступали славні добровольці у кривавий тан, визволяти рідну батьківщину з москальських кайдан. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. 21 червня 2020 року. Гора Маковиця у місті Яремче.